В нас є дві добрі новини, які стосуються розбудови інформаційного простору Сумської області. Вчора, 15 липня, відновили аналогове телевізійне мовлення телеканалу «Перший» на Тростянецькій вежі. Нагадаю, що мовлення там було припинено минулого року під час обстрілів міста Тростянця, коли були пошкоджені антеннофідерні системи на вежі концерну РРТ. Цифрове мовлення відновили відразу у минулому році влітку, а аналогове мовлення тільки зараз. І відновлення аналогового мовлення відбулося силами фахівців концерну РРТ, які доклали дуже багато зусиль для того, щоб в нашій області мовлення українське не припинялося. І тепер жителі Охтирського району можуть дивитися ще програми телеканалу «Перший» в аналоговому форматі, тобто на кімнатні антени або на антени направленої дії. Фахівці концерну кажуть, що завдяки цьому сигнал українського суспільного мовника зможуть приймати навіть на прикордонні Охтирського району, на територіях, які межують з країною-агресором. І друга гарна новина. Національна рада замовила в державному підприємстві УДЦР прорахунок частот для користування в нашій області. Це дві телевізійні частоти в місті Дружба і Краснопіллі, і 4 радіочастоти теж в місті Дружба і Краснопіллі. Планується, що потужність передавача, телевізійного передавача буде 100 Вт, а потужність радіопередавачів буде 250 Вт. І ми сподіваємося, що це вирішить проблему з українським мовленням на прикордонних територіях півночі та півдня нашої області. Ці заходи реалізуються в рамках програми дорожньої карти по розбудові нашого інформаційного простору. Дорожня карта була розроблена навесні цього року Сумською обласною військовою адміністрацією у сприянні з Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення, концерном РРТ та державним підприємством УДЦР.